Вітаю всіх на своєму каналі. Наближається велике радісне свято Великдень. І саме у ці святі великі години ви можете звернутися до Бога, до вищих сил з проханнями, з благаннями про добробут, щастя, здоров'я. Ви можете благати і просити за себе, за своїх близьких. Це замовляння можна читати на сам Великдень і протягом тижня після Великдня і до самого Вознесіння Христова. Бажано, коли ви будете слухати чи читати це замовляння, запалювати свічку, щоб вогонь спалював все недобре, а давав тільки саме найкраще. Отже, замовляння на Великдень. Христос воскрес з радістю до небес. На Великдень вогник запали, щастя від Спасителя візьми. Слово Христа піднімається, молитва до кожного звертається. Як Великдень всі поважають, радіють і Бога благають, так з цього часу щастя до таких-то людей, які дивляться саме зараз це відео, буде мчати, добробут біля дверей буде чекати. Наповниться домівка таких-то радістю, добром, здоров'я глибоким ковтком. Небеса радіють, нудьгу розвіють, віру Великдень буде давати, кожен буде бажати щасливої долі, хліба та солі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес з радістю до небес. На Великдень вогник запали, щастя від Спасителя візьми. Слово Христа піднімається, молитва до кожного звертається. Як Великдень всі поважають, радіють і Бога благають, так з цього часу щастя до таких-то людей буде мчати, добробут біля дверей буде чекати. Наповниться домівка таких-то людей радістю, добром, здоров'я глибоким ковтком. Небеса радіють, нудьгу розвіють. Віру Великдень буде давати, кожен буде бажати щасливої долі, хліба та солі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес з радістю до небес. На Великдень вогник запали, щастя від Спасителя візьми. Слово Христа піднімається, молитва до кожного звертається. Як Великдень всі поважають, радіють і Бога благають, так з цього часу щастя до таких-то людей доброї волі, які дивляться саме зараз це відео, буде мчати, добробут біля дверей буде чекати, наповниться домівка таких-то радістю, добром, здоров'я глибоким ковтком. Небеса радіють, нудьгу розвіють, віру Великдень буде давати, кожен буде бажати щасливої долі, хліба та солі во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ось таке замовляння. Я вітаю всіх з Великднем. Нехай яскраве світло цього великого, дуже великого свята осяє світ, вам подарує надію, радість і щастя. Нехай і сьогодні, і завжди, завжди, завжди ваші душі іскряться вірою, помисли добром, а серця любов'ю. Дякую за увагу.